Ми маємо рецепти, як завжди бути окей.
В нашому відео ми представили способи, які допомагають бути ок кожному.
54 роботи і майже половина громад долучилися до цього. Чудові роботи. Приємне враження, що діти підійшли креативно.
Діти, учні шкіл Чернігівщини, створили відеоролики, що навчають, як людині зберегти своє ментальне та психологічне здоров'я.
Як дихати при панічних атаках? Глибоке дихання може допомогти взяти панічний напад під контроль.
Ролики виготовлені для обласного конкурсу відеоробіт “Я ОК”.
220 учасників віком від 12 до 17 років з 45 закладів освіти взяли участь в цьому проєкті, в цьому конкурсі. Надіслали 54 роботи.
Вміння зберегти ментальне здоров'я в стресових умовах, допомогти й собі, й іншим – це життєво необхідно під час війни. Розповсюдження таких знань – це і є основна мета конкурсу.
Як діти розуміють саме ментальне здоров'я, як діти розуміють, що треба робити для того, щоб не втратити час, для того, щоб підтримати своїх друзів, для того, щоб десь в тому числі допомогти своїм батькам. Діти більш мобільні і, можливо, теж важливо, щоб і діти допомагали батькам своїм.
Конкурс влаштований у рамках державної програми “Ти як?”, а ще в ширшому контексті це складова міжнародного руху з дослідження і підтримки ментального здоров'я.
Всеукраїнське всесвітнє дослідження, яке проводилось на замовлення третього саміту перших леді та джентльменів за ініціативою першої леді Олени Зеленської.
Організаторами конкурсу “Я ОК” є обласне управління освіти й науки та навчально-методичний центр психологічної служби при обласному інституті післядипломної педагогічної освіти. З усіх конкурсних робіт відібрані три найкращих. Це ролики, створені учнями Ніжинського обласного ліцею, Корюківського ліцею № 1 та Чернігівської школи № 12. Організатори вручили переможцям відзнаки та подарунки. Конкурс відеоробіт “Я ОК” скоріш за все стане щорічним.
Продовжимо і в наступному році і охопимо всі громади, більшість закладів освіти, для того, щоб поширити цю інформацію.
Дякую організаторам конкурсу і бажаю кожному відчути щастя і бути ок.
Заразом психологи нагадують, що в області створюються інформресурси, які збирають дані про всі можливості і всіх надавачів психологічної допомоги, для того, щоб кожен, хто цього потребує, зміг швидко знайти підтримку або звернутися за консультацією.
На Чернігівщині існує карта «Швидко допомога», це інтерактивна карта, до якої долучалися всі заклади державні і включають всіх надавачів, які на даний момент є в області. Але якщо ви створюєте щось нове, то, будь ласка, обов'язково про це повідомляйте і, користуючись нагодою, також запрошую партнерів, тому що всі надавачі, які існують в межах області, вони є всі важливими.